Ідемо звідси. Куби на зв'язку. Багато підозрюва. Ти хто б взагалі? Ти взагалі эту війну в глаза бачила? Ну, я колись на Казантіп'їздила і ходила за фрекосами і дуже сильно засмагали. Почали називати куба і все. Ну я не знаю, чому Аляска Аляска. Далеке тморожене <х 88> <рик> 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 Не поплату. поплакать. давай, Ну, давай тімчук. <звук> Як ви наважились взагалі піти на фронт? Ми понад нами розірвалося і не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось. Ну, ти скажи, мама, скучає, да Так у всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі мною поруч. Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою?